Кількість звернень городян до міських правоохоронців щодо грабежів та крадіжок зростає в геометричній прогресії. Крадуть скрізь і все – у барах, на вулицях, в парках та скверах. Міліціянти не на жарт занепокоїлись, стараються як можуть, аби ситуацію виправити.
Керівництвом Хмельницької міліції вживаються заходи щодо зменшення рівня вуличної злочинності. Для цього проводяться як оперативно-профілактичні відпрацювання, здійснюється передислокація нарядів в місця з найбільш криміногенною обстановкою. Ну і, звичайно, для проведення цих заходів залучається велика кількість правоохоронців.
У поле зору грабіжників найчастіше потрапляють жінки. Після беззахисних представниць прекрасної половини людства йдуть діти. Чоловіки також нерідко стають об'єктом посягань злочинців.
Да, кстати, вам от меня лично маленький сувенир.
Хоу.
Держи. Ну, auf Wiedersehen, goodbye, au revoir. Короче говоря, чао.
Правоохоронці звертаються до громадян із проханням бути уважнішими та обережнішими. Кажуть, цінні речі варто тримати при собі і в жодному разі ними не хизуватися. А якщо трапилось лихо, просять одразу набирати 102. Переконують, гарячими слідами віднайти грабіжника цілком реально.
У нас, от, розумієте, зараз на даний час склалася така тенденція, що потерпілі звертаються на слідуючий, на наступний день, а нерідко бувають випадки, що і через тиждень звертаються, що у нього там було скоєне пограбування, і тобто нам не дає змоги зразу вжити всіх заходів оперативно-пошукових, які, ну, передбачені нашими відповідними нормативними актами, щоб розкрити злочин. З 7 з 10 випадків скоєних пограбувань злочин розкривається по гарячих слідах.
У разі вчасного звернення все, що нажито непосильним трудом, вам обов'язково повернуть, а злочинця покарають. Тож не зволікайте.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных, куртка замшевая, три куртки.
Оксана Чушкіна, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Дома высокой культуры быта. А?